Так, друзі, сьогодні ми на Плюс Авто розпаковуємо нову систему від компанії Gazer. Що ми маємо? Ця система в максимальній комплектації, комплектація Overhand. Давайте подивимося, що є у нас в комплекті. В комплекті йде дві мітки, центральний блок охоронної системи і блок для обхіду іммобілайзеру, якщо центральний блок по кану не може вирахувати криптоключ. Це такий блочок, куди ховається або рідний ключ, або плата від рідного ключа, ну, або сам чіп іммобілайзеру. Міточка має такий вигляд. Тут є кнопочка для керування аварійного, наприклад, закритий або відкритий автомобіль по саме системою Gazer. Індикаторний такий маячок невеличкий. Ну, це блок Gazer має у нас вигляд невеличкий такий блок, має сім-карту. Сім-карта це друга. Перша, якщо потрібно дві сім-карти, хто виїжджає за кордон, можна розкрутити блок і попросити у інсталятора, щоб встановили дві сім-карти. Або хтось живе десь за містом і потрібно зв'язок кращий. Тому є можливість поставити дві сім-карти. Далі, які переваги має цей блок? У нас перевага, по-перше, то, що дві сім-карти, вмонтований GPS-модуль. Одразу можна дивитися, де автомобіль в застосунку на карті, і це дає змогу бачити, ну, де автомобіль постійно знаходиться. Далі, є у нас GSM, GPRS модем для передачі інтернету, там оновлення через GSM канал. Вбудований датчик удару, датчик руху і датчик цифровий компас. Коли автомобіль домкратиться або у вас увозить його евакуатор, також ну, він буде спрацьовувати і повідомляти про це власника. Так, що всередині ми ще маємо? Давайте подивимось. Всередині, ну, нагадую, що ця система сама максимальна, карточка авторизації клієнта, така невеличка сирена, комплект дротів, це не цікаво, датчики для різних машин, де їх немає. Чудовий, чудовий, хочу звернути увагу, дуже потужна штука, називається цифрове реле, працює по Bluetooth зашифрованому каналу, воно ніяк не з'єднується з самою охоронною системою. Дроти має, бачите, чорного кольору з номерками, вони потім обрізаються. І вона, реле це унеможливує швидке знаходження його в автомобілі. Його легко сховати, IP68.
Сховали навіть десь або в проводці, або під капотом, заблокувати або зашунтувати можна якийсь канал, і так машина стає набагато захищеною, ніж просто сам блок. Тому що ще в комплекті є реле аналогове. Аналогове реле, ви ж розумієте, воно підключається за допомогою дротів, і якщо система вона сфонить і аналізатором поля можна її знайти в автівці, да, то по цим дротам можна знайти реле блокування. По кану воно також блокує, але блокування по кану це залишимо для автосалонів. Для правильного монтажу потрібно використовувати радіореле. Радіореле – це просто топчик для сучасних охоронних систем. Так, далі. Далі ми маємо, це звичайне реле невеличке для автозапуску, де потрібно використовувати силові дроти, і цепі йдуть не такі тоненькі дротики, а іменно силові, там, де, наприклад, ключ запалення, не старт-стоп. Там, де старт-стоп, зазвичай ці дроти не потрібні. Ну і батарейки, це всякі антени, я не думаю, що це буде цікаво. Кнопка і одночасно діодик, це як кнопка Valet, можна вводити пін-код, якийсь аварійне зняття з охорони, якщо там щось трапилось з міткою. Ну і також маємо інструкцію на двох мовах, і російська, і українська. Ну, перша українська, бачите, дуже якісний такий друк. Дуже якісний друк. Так, ще хотіли показати по застосункам. Перший застосунок є Gazer Installer. Він використовується для налаштування системи за допомогою на даний час тільки Android телефону, смартфону або планшету. Тут перевага дуже велика в застосунку, те, що можна нічого не качати, ви просто підключаєте систему, нажимаєте «Знайти» і обираєте ваш автомобіль. Не потрібно нікуди додатково заходити на сайт якийсь, качати, ви просто обрали автомобіль, наприклад, там, давайте, любий Ford, ось Focus там 21-24 рік. Все, обрали, налаштувалась машина, каншина налаштувалась. Додаткові налаштування, ну це все буде робити компанія-інсталятор, тому я гадаю, що цих налаштувань вистачить для усіх потреб, автозапуска, налаштування якихось там сервісних пляжних режимів, slave, CAN, усе. Не будемо дуже зупинятися на цьому, хочу показати вам застосунок, який використовуватиме власник. Це демокар, але ж коли ви реєструєтесь в цьому застосунку і обираєте свій автомобіль, там буде можливість обрати колір автомобілю і марку автомобілю повністю, і буде ваша машинка красиво виглядати тут на цьому екрані. Показує цей застосунок у нас Акумулятор, скільки на балансі на сім-карті, а також кількість палива і статуси. Є ще режим отакий, теж можна зняти, поставити на охорону, капоти, керування капотом, відкрити, закрити автомобіль, запустити двигун. Далі можна подивитися, де автомобіль знаходиться на карті. Про те, що я казав, що вбудований стоїть GPS-модем. Зараз мене інтернет підгружає, бо автомобіль демо. Все, дивіться, в режимі демо, бачите, да, де хлопці знаходяться. Тут можна обирати автомобіль або я. Я це показую, де ми саме з вами знаходимося, щоб ви могли зорієнтуватись, де ваш автомобіль відносно вас. Ну і, в принципі, тут дати розкладу, це для того, щоб налаштовувати дистанційні запуски. Ще хотів показати додаткові функції. Додаткові функції, паролі, пін-коди може міняти сам власник. Є два режими роботи – комфорт і безпека. Комфорт виглядає, можна налаштовувати, наприклад, по температурі запуск двигуна, якщо він реалізований, дистанційний запуск, або по часу. В режимі безпеки, звісно, у нас в режимі безпеки відображає чи відкриті двері, і керування багажником, і всім іншими функціями. Далі зима, літо, ну це сезонність. Мої автомобілі. Автомобілів може бути дуже багато. Коли автомобіль додано не демо, а офіційно вже система, буде кнопочка «Поділитися». Це дуже прикольна функція, нова, такого ми ще ніде не бачили. Вона просто за однією командою ви можете на певний час, на день, на місяць, наскільки ви виберете по календарю, поділитися автомобілем. А можна і повністю передати автомобіль новому власнику, якщо ви продали автомобіль. Так, що у нас є? Ну, сповіщень, дуже багато сповіщень. Можна скачати цей застосунок Gazer Car і подивитися власноруч, щоб зрозуміти, як це працює. Бачимо, да? Датчик удару, нахилу, руху. Про те, що ми розповідали раніше. Усі критичні і некритичні сповіщення. Якщо у вас смарт-часи, воно все дублює на смарт-часи. Мови три, російської нема, але є арабська, тому що починала компанія з Еміратів. По застосунку ще буде відображення і тут, адресу буде писати, і температуру всередині автомобіля. Так, ще дуже хотіли зробити акцентик. Хлопці обіцяють, що вже в майбутньому буде цей застосунок, який буде, або цей же застосунок буде працювати як мітка. На жаль, в даному випадку мітки Bluetooth, керується система по Bluetooth через застосунок інсталер для самого інсталятора, але на даний час власник не може керувати по Bluetooth системою, тільки через GSM-канал або міткою розблокування, ну або пін-кодом, пак-кодом, який там можна його буде подивитися в цьому застосунку. Чекаємо від хлопців наразі або додавання в цей застосунок, щоб він працював смартфон як мітка, і мітку використовувати не постійно, а, наприклад, якщо сіла батарейка, ми не летимо в магазин за іншою або не возимо десь, згадуємо, бо були випадки, коли люди і топили ці всі мітки і все, то з телефона можливо зняти з охорони, і телефон як мітка працює. На даний час, на жаль, цієї функції немає. І ще зробили зовсім новітня тема, не так, як усіх. Якщо ви користувались раніше російськими аналогами Prizrak, Starline або Pandora, то в цій системі ця система не дзвонить. Вона німа, вона так працює, як компанія Ajax. Домашні системи, хто має охоронні системи Ajax, вони дзвоник проходить, якщо сработка, але вона німа. І ви на неї не можете подзвонити. Навіщо це зроблено? Щоб неможливо було керувати по GSM каналу, бо зараз хитрі хлопці вже зробили міні-АТС, які перехоплюють ваш дзвоник і керують вашим автомобілем. Але дзвонити вона зараз не дзвонить, але в майбутньому пообіцяли розробники, що якщо тривога, вона не тільки по інтернету, по GPRS каналу повідомляє власника, але і буде дзвонити. Але це теж в майбутньому, система дуже нова, але вже зарекомендувала себе дуже гарно. Встановлювали дуже набагато автівок. Список дуже великий цих автівок. Робили ми їх і в автосалоні нові автівки. Ставили, наприклад, ось дивіться, на Mercedes GLE, ставили на цей новий Touareg 25 року навіть з автозапуском. Ну, на жаль, автозапуск довелося ховати плату ключа. А так, в принципі, обходить усю лінійку Kia, Jetour, Chery, Hyundai, Lexus, Toyota, усі заводить без оцього модуля, просто блок, і у вас все з коробки працює автозапуск, не потрібно нічого додатково.